Добрий вечір всім. Чергова політінформація. Трохи пізно, вечір вже пізній. Але ви, напевно, чули, що по всій Польщі, особливо у Варшаві, виникло дуже багато пожеж в житлових будинках. Характерна особливість: загорялась стеля, загорявся дах. Дехто висловив припущення, що це сонячні панелі перенагріваються, запалюються, але по всій Польщі десятки тисяч, якщо не сотні таких панелей, і чомусь вони масово не загоряються. Підпали, руйнування житлових будівель – це характерна особливість так званої спецоперації різних терористичних угруповань або країн-агресорів. Така собі форма гібридної війни. І що саме характерно, винуватцями в соцмережах, особливо TikTok, контрольованого Китаєм і прихильним до Російської Федерації, оголошують українців. Це характерна манера спецслужбістів підривати будинки і звинувачувати чеченців, азербайджанців, представників Середньої Азії, особливо нещодавно, ну і, безумовно, України. Тут декілька моментів. По-перше, це не могли зробити українські мігранти, переселенці, заробітчани. За словами мого знайомого, який їхав потягом, він бачив такого українського заробітчанина. Змучена людина з запалими очима, одяг весь просякнутий потом, в плямах. Він сидів і вечеряв сирою ковбасою і куском хліба. Я не впевнений, що така сама людина з активністю, з веселим настроєм побіжить по дахах і буде їх підпалювати. Це тільки спеціально підготовлені, прислані, нагодовані і проплачені люди. І проплачені не гривнями, а рублями. Бо за гривню купується зброя для оборони країни, а за рублі купується весь непотріб і все терористичне начиння, яке тільки можна собі придумати. Ще один момент. Прив'язують чомусь одну із українок до теперішнього прем'єр-міністра, який був прихильником кандидата, який програв вибори. Але момент в цьому цікавий. Піднімається питання перерахунку голосів, тому що різниця була настільки незначна, що аж диву даєшся. Саме така кількість могла бути засланих, підкуплених або спонсорованих сплячих агентів. І цей момент теж треба враховувати. Тобто поляків хочуть посварити з українцями, українців знову виставити як агресори, терористи, вбивці, гвалтівники, підпалювачі і тому подібне. Хоч це все методика бувших ВЧК, НКВС, КГБ і ФСБ. Нічого не змінилось. Хочете побачити подібне? Подивіться не таку далеку історію Росії, як до влади приходив Путін. І як він кожного разу перед кожними виборами влаштовував як не теракти, то провокації для того, щоб показати свою необхідність. Що зараз відбувається в Польщі, важко сказати, але потрібно спеціальним органам розібратись, звідки ростуть ноги. Я тільки одне наголошу. Швидше всього, я майже переконаний в цьому, що ноги ростуть з боліт Підмосков'я. Так що, дорогі поляки, Будьте уважні і дивіться на отих так званих російськомовних, нібито українців. Не всі вони і українці. Дуже сильно скидається, що це спецоперація, направлена на роздмухування конфлікту і влаштування провокацій. Це цілком співпадає з наміченим через пару місяців таким собі військовим навчанням Білорусі та Росії. Дуже багато співпадінь. А такі співпадіння в теперішньому світі не можуть бути випадковими. Пильнуйте руку Російської Федерації. Це все провокації спецагентури, яка підкоряється теперішньому диктатору Путіну. Ну і наостанок прохання підписатись на канал, поставити вподобайку і коментувати. Адже багато думок є, особливо тих самих переселенців, що сталося, що відбулося, багато з них були свідками, багато з них теж постраждали. Тому прохання коментувати більш активно. Технічні проблеми. Ну, раз такі технічні проблеми, коротке пояснення, чому ці відео називаються «Політінформація».
Коли вчився в школі, в старших класах, перед уроками англійської мови і на цих же ж уроках ми виступали переважно англійською мовою з інформацією про політичне життя, особливо орієнтуючись на комуністичну радянську пресу. Одного разу я не підготував такої політінформації, але десь приблизно з 12 років я слухав BBC, Голос Америки та Радіо Свободу, ну а також ряд інших радіостанцій. І тут мені спало на думку. Я слухав інформацію по BBC, що хіпі зібрались табором, але поліція їх розігнала. Я це повідомив, але сказав, що я не можу гарно і грамотно перекласти англійською, і розказав це українською. Мені повірили, допомогли і сказали, дуже гарна, дуже політично грамотна інформація. І так я потихеньку перекидував інформацію із так званих ворожих вільних голосів своїм однокласникам. От така цікава історія моєї політінформації.